Я забрати слова і вибачитись. Хлопці, будь ласка, а за що мені вибачатися? По-перше, відео ніхто за лют не поминав і за корд, да? Ті, хто добровольці воюють, 15 тисяч, да, поліція, ці красавці, питань нема, добровольці. А скажіть, будь ласка, що робить 400 тисяч поліції в Україні, да? Чи не логічно буде зараз по 20-30 тисяч відправляти ротаціями їх на передову і усилять хлопців? Зараз до поліції, після цих всіх відео, які знімали в інтернеті, відношення до ЗСУ, там, да, за хабарі, за те, що там за бронзовики, там, да, вони там забирали авто, хотіли вилучати. Це ж не те, що брехня, це куча вже відео, куча інформації. І довіра до поліції зараз ніяка, да, довіра та саме до прокурорів, суддів ніяка. Бо чому? Чому їх не міняти по 20-30 тисяч по кругу і всіх не провести через війну? До них буде, по-перше, друге відношення в народу, можливо, буде якась довіра вже, і вони самі пройдуть війну і будуть розуміти, що таке відношення до ЗСУ, як вони робили по відео, знімали, хлопці викладали, таке недопустиме. Це раз. Тепер скажіть мені, будь ласка, Сєвєродонецьк, Херсон, цивільні люди викладали відео, що поліція і силові структури перші бросили і вийшли із всіх міст, населених пунктів. І звичайні ТРО відбивали територію свого міста. Полонені вийшли, які були в Маріуполі взяті, да, були в Росії, вийшли, і було відео про полоненого ЗСУшника, який розповідав, що якийсь там фланг прикривався повністю силовими структурами і поліція, і вони вийшли. За рахунок цього блокада Маріуполя була набагато простішою, да, і швидше взяли в кругову оборону хлопців, в окруження, да, вони потрапили. Чому так? Чому стільки відео з недовольством до поліції? То з Нацгвардії взяли взятку, не взяли взятку, а 6 мільйонів приховали, то взятки на постах, то критикують ЗСУ, то відбирають них машини, автомобілі, там, да. Хай пройдуть дорогу ЗСУ і все. І писати, що це не їхня робота, не другі задачі, то скажіть, будь ласка, а задачі водія маршрутки, працівника заводу, там, да, вчителя в школі, да, у них другі були задачі, ні, вони військові, блін, від родження, у них друга освіта, друга практика, вони не військові, вони не вміли стріляти і воюють, нічого страшного. В Україні 400 тисяч поліції, плюс ще судді, прокурори, і всіх треба не одночасно, а брати ротаціями по 30-20 тисяч і відправляти на передову, допомагати військовим для подальшої перемоги. От тоді це буде справедливо для всіх. Слава Україні! Ми переможемо!